Їхали ми в центр Хусту, і зараз там якась церква вон видніється. Йдемо шукати ринок, тут якісь магазини, підемо подивимося, що тут продають і де що є. Шукати базар. О, люди йдуть з базару. Там церква.
Як Пахне бограчем.
Тут центр міста. Хустський замок на фоні. Можете бачити, і центральна алея Хуста. Зараз підемо, Андрій. О, це яка краса. Коротше, знайшли ми ринок. Йдемо дивитися, що продають. Чи ходимо по базарі. Зоряна, тих твоїх гальошів нема. Що ти хотіла? Нігде. Ще там вон щось продають, може, там якісь є. Зараз подивимося.
Хай закаже по інтернету. Та й.
Треба їхати на Яремче за такими гальошами. <laughs> Максимчик витрасає камінчика, а я вам покажу трошки центру ще. Отам базар знаходиться, Хустківський замок на горі видно. Ось така церква. Дуже гарна. І центр міста. Карпатської бджу.
Святкування славного міста Хуста.
Дивіться, заїхали ми в такий, якийсь пише готель «Благодать», Андрій мій каже. Зараз кличе наш Андрій, йдемо, будемо щось там кафе якесь пити. Яка крута територія тут.
Тут можна піднятися, але тут все зараз.
Угу. Максима, ну, фотку зробимо, ну, вернися. На фоні Хустківського замку. Це міні-копія.